Поліцейські нового підрозділу «Білий Янгол» пройшли навчання з надання першої медичної допомоги. Тренінг складався з дванадцяти комплексних модулів, які, окрім суто теоретичної інформації, включали багато самостійних практичних відпрацювань та роботу в парах. За словами тренерів, кожен із слухачів, незалежно від віку та роду діяльності людини, почерпнув для себе багато корисного.
Сьогодні ми, інструктори Українського Червоного Хреста з першої допомоги, проводимо тренінг для спецпідрозділу поліції «Білі Янголи». Оскільки спецпідрозділ працює у зоні евакуації, евакуює населення з прикордонних громад, то вивчати першу допомогу для них вкрай необхідно, бо статися будь-що, будь-яка кризова ситуація може в будь-який момент.
Діяльність «Білих янголів» буде спрямована на людей, які в умовах війни потребуватимуть допомоги, зокрема і психологічної.
Два роки тому, коли російські війська заходили на територію Тростянецького району, людям, простим населенню потрібна була допомога. І від цього багато громадян чекали допомоги іменно від працівників поліції. Я знаю територію, на якій <clears throat> працюю, знаю, якими дорогами можна проїхати, і це, надіюся, допоможе в цьому при евакуації, якщо буде потрібно.
По закінченню тренінгу учасники, окрім отриманих цінних знань та здобутих навичок, які зможуть застосувати у професійній діяльності, також отримали сертифікати міжнародного зразка, які будуть дійсні три роки.